Самим найкращим величезний-величезний привіт. Запрошую на улюблену з вами нами, як я говорю, промгрупа. Я так її від самого початку назвав промгрупа. Так і вона і закарбувалась на Ютубі. Правильно називається акція сім днів. Товари для дому. Так, дивіться, який цікавий органайзер, кошик. Він складається, має кришку, закривається з обох сторін. Ну і на картинці ви бачите, що можна в ньому тримати, зберігати іграшки, брудні речі, на рибалку, на пікнік. Якщо хтось займається хендмейдом, досить така хороша, цікава контейнер. Цікавий на тридцять літрів. Ось він в зложеному стані. Ну і давайте розложимо, подивимось, як насправді він буде мати вигляд. Хочу подякувати вам, дуже дякую за вашу підтримку, величезне спасибі, і дякую вам за коментарі. Дивіться, тут ще є колічка, тобто він може їздити по підлозі, не треба вам а, піднімати його, якщо важкий, а просто можна його покатати. Ну і кришка. Ціна такого контейнера чотириста сорок дев'ять гривень. А далі у нас ось такі горщики разом з піддоном. Кольори, бачите, в асортименті різні. Ціна сорок п'ять гривень. Я заокруглюю ті копійочки до більшого. Набір фільтрів, картриджів для глечика EcoSoft три штуки. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Повірте, це ще хороша ціна. Я купував в іншому магазині, також три штуки. Було на сімдесят гривень дорожче. Набір біт для шуруповерта в пластиковому, пластиковому футлярі, який закривається. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. А, ой, вибачаюсь, чи це він? Да, це він. сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Скрибок водозгін сорок п'ять гривень. Тепловентилятор, мабуть, один на цілий магазин. Так, тепловентилятор StarTex, не знаю, що це за фірма. Бачу, що дві швидкості, можна <clears throat> регулювати також обдув, три режими, сильніше, потужніше регулювання, напруга, захист від перегрівання, три режими роботи, плюс охолодження навіть є, лампа-індикатор, ручка для перенесення. триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша річ, пояс для зігріваю, для зігрівання спини. В двох кольорах, сірий та чорний. Є шерсть, правда, <laughs> не справжня. А ні, бачу навіть тридцять відсотків овеча вовна. Так що ще така добра. Ну, а розмір регулюється за рахунок ліпучки. Так, ось чорний та сірий. І ціна тих поясів для зігрівання двісті дев'яносто дев'ять.
Так, це така велика сушарка з піддоном, кольорів дуже багато. Пластикова. Зараз подивимось ціну. Так, сушарка на чотири відділення, сто сімдесят дев'ять гривень. Розмір бачите на екрані. Так, господиньки, показую кольори. В наявності чотири кольори. Миска пластикова на шість літрів. Також є ще прямокутна, є кругла по п'ятдесят три гривні. Кольори в асортименті. Не будемо витягувати з упаковки. Точнісінько така сама, як на малюнку. Машинка для видалення катишок. Хочу сказати, що вона добра, тому що вона працює від а, зарядки, не потрібно батарейки. У мене схожа така є, правда, на батарейках, але все одно я дуже задоволений. От я зараз а, дістав свій е, теплий светрик, він був з катишками, правда, посидів півфільма, помучився, але досить добра а, річ. Простота і зручність у використанні, легке очищення, гостре лезо і насадка, що захоплює найменші катишки для домашнього використання, працює від мережі. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так, і це термометр, гігрометр два в одному. Ціна його сто шістдесят дев'ять. Ну, цей е, світильник зараз ми з вами роздивимось. Такі були минулого разу, не минулого, а трішки давніше були собачки, а цього разу динозаври. Так, ось такі чудові міні-світильники працюють від трьох батарейок таблеточки. І я скажу, що попередні песиків розібрали, я думаю, що ці також розкуплять дуже швидко. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. На матрасник, на матрацник на резинці, терморегулювання, зручна фіксація. Можна прати у пральній машині, запобігає зношуванню матраца. Бар'єр від бруду з кешбеком. Розмір метр шістдесят на два і ціна на матрасника зі знижкою тридцять відсотків триста сорок дев'ять гривень. Ковдра метр сорок на два, бавовна, зроблено в Україні, з додаванням вовни, гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін, зимова з кешбеком. Також зі знижкою тридцять відсотків чотириста сорок дев'ять. Так, господиньки, далі пряжа.
Склад. Тут є ще якась одна, бачу. Давайте подивимося, чи правильно стоїть цінник. Так, склад двадцять вовна. Правильно, вісімдесят акрил, сто грамів, шістсот метрів, вісімдесят гривень. Наступна пряжа. Зараз подивимось цінник. Ціна вісімдесят гривень, двадцять п'ять вовна, сімдесят акрил, сто метрів, сто грамів. Колготи дитячі від торгової марки Дюна для хлопчиків та для дівчаток. вісімдесят гривень. Джулія. А, це колготи сорок ден, да? Да, сорок ден, сто гривень зі знижкою зараз. Кольори в асортименті. Шкарпетки чоловічі, темно-сині та сірі. В упаковці йде три штуки з кешбеком. І жіночі, це вже трошки більш світліші, також три пари. Ціна за три пари шістдесят дві гривні. Так, тут у нас тапулети домашні. Так, ось такі тапулети закриті. Розміра усі є. сорок п'ятий це, мабуть, чоловічі. Да, капці чоловічі сто двадцять дев'ять гривень. Тут я знайшов такі цікаві носочки. Дивіться, дуже цікаві, гарні, красиві, тепленькі. І вони протиковзуючі. Дивіться, скільки тут гарних різних звіряток з вушками, з бантиками. Так, це шкарпетки написано підслідники жіночі утеплені. Дуже багато, подивіться, які тут різноманітні звірята, і пандочка, і котики, і хом'ячки, і мишки, і бабунки всілякі, і плодоножка навіть є. Це шкарпетки, підслідники жіночі утеплені написано. Ціна сто гривень. Жіноча білизна. Я думаю, це якісь... А, що це таке? Точно жіноча білизна. Дивіться, вона без швів. Вона така ніжна, як невесома, прям як органза. Ціна шістдесят п'ять гривень. Рукавичі з пальчами. Дитячі. Кольорові п'ятдесят гривень. А тут я знайшов дуже хороший кошик. Він вішається на а, дверці, да, там, де у вас мийка стоїть. І можна сюди скидати увесь а, все сміття, наприклад, з огірочків, з, о, ну, все сміття зібрали і викинули в мусорне відерко.
Або ще можна всередину, да, на цю ж саму дверку, тільки повісити всередину і поскладати сюди якісь дрібнички, наприклад, пакети з магазину. В двох кольорах, темна та сіра. Ці щіточки ви всі знаєте, це е, щітки для пілінгу шкіри обличчя, для вмивання, двосторонні. Кольори в асортименті, можна обрати будь-яку. шістдесят гривень ця щіточка для вмивання. А тут ось ця сироватка, яку я також хотів подивитися, це шістдесят мілілітрів сироватка для шкіри обличчя. І мені здається, тут є багато різних різних. Ось і бірюзову я знайшов. Два види сироватки для шкіри обличчя. Ціна шістдесят гривень, щось дуже дешево. Щось таке цікаве, це аромадифузор Шангрі-Ла, Лаванда, Хілтон, Блакитний дзвіночок, Жасмин, Енкаунтер. Да, це у нас аромадифузор для дому. Вони ось такі невеличкі, але досить оригінальні. Палички всередині в коробці йдуть. Здається, п'ять штук, і ще ось такі бамбулетки висять. п'ятдесят мілілітрів, сімдесят гривень. Далі а, косметички. Я навіть хочу відкрити з ефектом металік, мабуть. Дивіться, які прикольні косметички. Досить цікаві такі. Дійсно, як металік відсвічує. Ціна дев'яносто гривень, розмір бачите на екрані. Так, заколки у вигляді метелика, краб-заколка, кольори в асортименті. Різнокольорові, градієнт тридцять п'ять гривень. Тут я знайшов ще резинки в наборі дві штучки. Кольори різні, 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 різні. До кольору, до вибору. Ціна двадцять гривень. Досить хороший набір накладок для захисту меблів, точніше для захисту підлоги, щоб не пошкрабати. Можна і на стіл наклеїти, і на крісла. Ціна такого наборчика п'ятдесят гривень. Ну, фарба завжди з кожним разом якась нова фарба. Фітолінія цього разу в магазині А Т Б, кольори в асортименті. Ціна тридцять вісім гривень. Лаки для нігтів, кольори в асортименті.
Серветки. Своя лінія, поглинаючі, десять штук в упаковці. Ціна набору сімдесят шість гривень. Рушники. Набір з двох рушників, один кольоровий, а другий також кольоровий. Давайте подивимось. Розмір тридцять на п'ятдесят, обидва одинаковим, з одинаковим розміром і досить гарно підібрані кольори. Рожевий капучино і лавандовий. Ціна набору дев'яносто гривень. Гребінець для волосся пластиковий. Ой, а тут дивіться, яка гарна угушка. Так, і що ми тут маємо? Ми маємо таку угушку. Потім, а, дивіться, ось така зайчиндра, мяу і мусіндра. Ціна п'ятдесят гривень. Набір з трьох ємностей з кришкою, яка закручується, на літр, півтора та два. Також кешбек. Кольори в асортименті. Так, ось так виглядає повністю розложений набір. В трьох кольорах можна заморожувати ємності, можна тримати сипучі. Зараз подивимось на ціну. Ціна цих ємностей призма сто гривень. Так, цікава лійка. А, дивіться, тут деякі, декілька позицій. А, як пояснити, як правильно сказати. Декілька варіантів струм води можна обирати. І ціна такого, такої насадки сто сорок дев'ять гривень, водозберігаюча. Це, мабуть, за рахунок оцього пропелера. Вона буде енергозберігаюча. І кольори, дивіться, тут навіть бірюзова є, я знайшов. Це ж треба. Золота і срібна. Ступка кухонна, мармурова, мабуть, чи кам'яна. Вона ще йде з товкачем, подрібнена для спецій, для маку можна використовувати. Три кольори. Ось, ну мені здається, це якийсь мармур. Дуже важка, надзвичайно важка. Вона зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Хочу вам показати підставки під гаряче. Вони такі не тоненькі, досить такі а, міцні. А, в двох кольорах ідуть кожна. Ось така йде в золоті і, можна сказати, у сріблі. Точніше, біла хай буде. Ось така, також жовта. Мабуть, камера не передає, жовта і біла. Ось така біленька під срібло. І ось така коричнева. Це зверху як ажур ніби наклеєний, чи що. Коричнева і ось така кремова.
Ціна сорок гривень. Дивіться, яку я знайшов каструльку, схожа на фантіньяк. Пам'ятаєте, в Сільпо була акція, треба було збирати фішки, і ось таку, а, такі каструльки можна було брати з фішками зі знижкою до сімдесяти відсотків. Для запікання. Досить цікава така новинка. Завжди, коли щось нове, цікаве. Продається а, все в коробках. Забув вам показати мальовидло. Дуже багато всіляких кольорів, ніжно-рожеві, червоні, навіть є ось такі перламутрові. шістдесят п'ять гривень. Подивимось зараз з вами оцей термос. Він йде на літр з ручкою. Зберігає до дванадцяти годин, зберігає напій. Я знайшов в двох кольорах. Такий, бачите, як глянець, і такий матовий. Зараз відкриємо, подивимось, що всередині. І досить зручно така от ручка. Можна з собою переносити. Ну, по стандарту йде, і одразу, бачите, кришка можна використовувати як чашечку. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень на цілий літр. До речі, я давно не бачив, не пам'ятаю чайників, ой, тих термосів на літр. Завжди йшли вісімсот, вісімсот п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів. А тут цілий літр. А ці ємності Люмінарк часто дуже в АТБ, бачу, що їх розкуповують. Пластикова кришка герметична. І ціна цієї ємності зараз сто сімдесят дев'ять гривень на літр двісті. Гарні такі порційні салатники, можна на бульйончик порційно використовувати. Ціна такого шістдесят гривень. А блюдо ось таке глибоке на сімнадцять сантиметрів діаметр біле. Люмінарк сімдесят гривень. Також люмінарк, трішки більша тарілка з високими бортиками, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. По кольори зараз покажу. Ємності для спецій. Дивіться, як рот відкрила, ще й два ока своїх докупи стулила. Скляна баночка, пластикова кришка, можна вибирати тут. Ось є такий великий отвір, трішки більші дирочки, і тут трішки менші, досить зручна. Вони якісь голодні, ті баночки.
Набір ємностей, досить хороший пластик, одразу видно, що дуже хороший пластик. Закриваються кришки з двох сторін. Ціна цього а, набору контейнерів з п'яти штук зі знижкою майже сорок відсотків, двісті сорок дев'ять гривень. А, коштує цих грошей, він дійсно коштує, дуже хороший пластик, якісний. Мабуть, треба подумати. Так, а, на чотириста, на вісімсот, на літр чотириста, на два триста і самий найбільший на чотири літри. Кольори в асортименті. І ось така у мене вийшла піраміда Хеопса. Чайник із жаром міцного скла для заварювання на літр двісті п'ятдесят — двісті сорок дев'ять гривень в акції. Шукав цінник, не знайшов, тому прийшлося бігти на сканер. Килимки такі пухнасті-пухнасті для дому. Можна навіть, знаєте, ку-, ой, вони такі ще й грубі. Можна навіть, та можна в ванну, мабуть, а можна, я думаю, біля ліжка. Розмір сорок на шістдесят, кольори в асортименті двісті двадцять дев'ять гривень. Швабра для миття підлоги зі щіткою, яка добре витискається і добре, а, збирає воду. Ручка телескопічна. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну що я хочу сказати. З'явились картини такі, що мені за розміром подобаються, п'ятдесят на сорок, але, на жаль, щось мені нічого тут не сподобалося. Із усіх картин, ну, взагалі нічого не сподобалось, не знаю. Цвіточки, цвіточки, зміючка Оленка із казки, пам'ятаєте? Ну, ця ще бірюза гарна. І, до речі, ще дуже хороша ціна, сто шістдесят дев'ять гривень. Ручки хеллоуінські, пиши, стирай. сорок гривень. Надзвичайно гарні листівки три де, уже з конвертом. Я в дитинстві навіть збирав, пам'ятаю, календарики, листівки, там ми всі збирали такі. тридцять гривень. Ой, а це також прикольні, дивіться, які також йдуть, а, з листівкою, а, з конвертом. От у нас в наш час би такі були. Були би самі круті відкритки, листівки. Ой, тут ще навіть такі малесенькі є, дивіться, також вони йдуть з конвертом, також три де об'ємні. І навіть ще ось такі мацюпоньки є, такі використовують, а, в букет, щоб привітати когось. Так, ну також дуже-дуже багато всіляких різних різних. Дуже багато різних книжок, надзвичайно цікаві. Друковані літери для дошкільнят. А, набір гелевих ручок для тату з, трансфара... з, тра... з трафаретом. А, ось такий трафарет розмальовувати. Набір для творчості, зростаюча іграшка. Також щось таке цікаве, тут все є, якась суміш різна. Я думаю, це цікаво буде з малечою робити. Сьогодні дуже цікава, а, промгрупа.
Хтось заховав книжечку з наліпками «Водний світ». Пазл Гаррі Поттер дев'яносто шість гривень. Дуже багато пазлів на тему Гаррі Поттер. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас було все чудово, мирного неба. Нехай у вас все буде гаразд. І до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока.